Ну і всі зараз кажуть, що, ймовірно, крапку питання далекобійності так для України буде поставлено на Генасамблеї ООН, коли президент Володимир Зеленський офіційно представить план перемоги. Так це чи ні? І чи впливатиме на це рішення історія з Торопцем в Тверській області? Будемо розбиратися з нашим експертом. У мене на зв'язку дипломат, надзвичайний та повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський. Пане Андрію, моє вам вітання.
Доброго дня.
Ну, дивіться, ще йдуть переговори, ще й радяться, але питання такого характеру. От ці історії, які зараз відбуваються, так? Андрій Риженко каже, що підрив складу в Торопці в Тверській області, вона може допомогти і підштовхнути от на цей крок, на який ніяк не відважиться колективний Захід, в тому, щоб дати дозвіл Україні бити далекобійною зброєю по об'єктам на території РФ. Допоможе Торопець в цій історії, чи не допоможе, чи взагалі ніяк?
Загалом я погоджуюсь з цією думкою пана Риженка. Дійсно, те, що ми можемо самі підірвати колосальну кількість озброєння на складах російських на такій віддалі, це свідчить про те, що у нас щось є, ми його можемо використовувати, і наші партнери не мають на це право вето. Отже, ми самі будемо вирішувати. За цих умов американській стороні було би розумніше чи вигідніше дати нам далекобійну зброю і погоджувати відповідно, що ми можемо підривати, а що не можемо. Я думаю, що все відбуватиметься паралельно. Ми далі експлуатуватимемо свої засоби ураження і будемо їх вдосконалювати. А американці дадуть свої, і тоді з них, так би мовити, зніметься цей важливий міжнародний обов'язок нам дати зброю для захисту. Тому що зараз на американську сторону є серйозний міжнародний тиск. І з боку європейців, та й з боку, власне, самих американців. Подивіться, скільки конгресменів, як республіканців, так і демократів, але нам важливо, що республіканців, виступають за те, щоб надати Україні належну зброю. Чи станеться це під час сесії Генеральної асамблеї ООН, під час зустрічі президентів України та Сполучених Штатів, яка передбачається в Вашингтоні, якщо я не помиляюсь, на 25 вересня.
Думаю, що не станеться. Думаю, що воно, якщо і там станеться, то воно буде в закритій формі. Ми побачимо результати цих переговорів вже на землі. Тобто в ці дні або трошки пізніше відбуватимуться удари, де фіксуватиметься реально американська зброя. Важливий момент. Яку б зброю нам не надали американці, вона не буде бити більше 300 кілометрів на даному етапі. А наша зброя, яку ми використали, зокрема в Торопці, досягає 600 і 700 кілометрів. Тобто буде і те, і те. Американська зброя буде використовуватися для точних ударів по важливих, але не невеликих за розміром цілях, а наша для того, щоб палити великі території.
Пане Андрію, але не може бути навпаки історія такого характеру, що в США подивилися, що ми дотягуємося так далеко і скажуть, ну ви ж ефективно справляєтеся своїми засобами. Такі думки лунали, що ну для чого нам провокувати ситуацію, а вони все бояться ескалації з боку РФ, так, якщо дадуть цей дозвіл. У вас теж є ресурси, ви дотягуєтеся, ви реалізовуєте те, що ви ставите перед собою. Не може бути такий хід з боку Сполучених Штатів? З огляду на те, що Меттью Міллер сказав, так, що кожен партнер має право сам вирішувати, давати дозвіл Україні бити чи не давати дозвіл. І нема чого озиратися на Сполучені Штати, допоки вони не дали відмашку на цей крок.
За даними нашої української розвідки, які публікуються на території Росії, в досяжності для українського озброєння існує як мінімум 7 складів, подібних до Торопця.
Угу.
Всі вони великого розміру, кілька квадратних кілометрів. Захистити такі склади сучасними засобами протиповітряної оборони Російська Федерація не в змозі. У неї немає не лише патріотів, у неї навіть простіших С-400 для цього не вистачає, все стягнуто на фронт. Тому говорити про те, що воно захищене і воно не може бути ціллю для України, неможливо. Але, з іншого боку, найбільш чутливі елементи російського наступального потенціалу, які знаходяться ближче до кордону, вони можуть бути захищені надійно. І туди наші безпілотники можуть не долітати, можуть не пробивати цю оборону. І тому саме для цих місць, для віддалі 150, 200, 250 кілометрів, там, де формуються колони для наступу на Україну, там, де знаходяться якісь, скажімо, скупчення озброєння, інші важливі командні центри і так далі. Ось для цього потрібна американська зброя, високоточна, яка дійсно і проникає крізь бетон, і яка має мінімальне відхилення від цілі. Це не можна замінити жодними безпілотниками, які несуть незначне вибухове навантаження.
Пане Андрію, від чого залежить рішення Байдена дати добро погодитися на те, щоб ми били, використовували американську зброю по російській території? І чи може воно залежати, наприклад, від того, що допоки він не буде впевнений, що Камала Гарріс перемагає і стає наступним президентом, до того моменту Україна не отримує подібного дозволу, подібної відмашки від Сполучених Штатів? Може бути таке?
Абсолютно, абсолютно вірно. Президент Байден зараз зацікавлений в обранні кандидату від Демократичної партії на посаду президента. Якщо більшість населення Сполучених Штатів сьогодні би сказала, що надання нам далекобійної зброї воно схвалює, то Байден це зробить. Якщо ж це питання контроверсійне і воно може негативно позначитися на виборчій кампанії Камали Гарріс, то президент Байден цього не зробить. А 6 листопада, коли вже буде обраний новий президент Сполучених Штатів, він це зробити зможе.
Пане Андрію, якщо припустити, що до 6 листопада від Сполучених Штатів не буде добро на бити по території РФ, чи можуть от після звернення так вчорашнього європейських політик, чи можуть кожна європейська країна піти своїм шляхом, як заявив так Меттью Міллер, і кожен конкретно на прохання України персонально так давати дозвіл? От, наприклад, Британія, яка офіційно поки що не погоджується, от після цього все ж таки зробити цей крок і дати дозвіл на застосування їхньої зброї по території РФ, але офіційно, публічно.
Заява Меттью Міллера сильна, але неправдива. Він говорить про те, що кожна європейська країна може надавати зброю Україні для використання по території Російської Федерації. І деякі країни це і заявили, Нідерланди це заявили, по-моєму, Норвегія це заявила, але в них немає далекобійної зброї. Вони згодні, щоб вся їхня зброя була використана, але ця зброя не стосується далекобійності. Далекобійну зброю мають реально 4 країни. Це Німеччина, Британія, Франція і Італія.
Штати.
Ну, я маю на увазі в Європі.
А, Європа. А, угу.
Так от всі ці далекобійні засоби, перелічених мною 4 країнах, мають компоненти від Сполучених Штатів Америки. А Сполучені Штати Америки заборонили використання зброї, яка має їхні компоненти. Таким чином, Меттью Міллер абсолютно правдивий у своїй заяві, але <laughs> вона не вирішує цього питання. Вона заводить нас на манівці. Насправді, поки питання не буде погоджене з Вашингтоном, ніхто не може використовувати, надавати право на використання своєї нібито французької чи британської далекобійної зброї по території Російської Федерації.
Дивіться, Україна зверталася і до Польщі збивати, допомагати накрити куполом, так, хоча б Західну Україну. Є звернення подібне до Румунії, хоча вчора журналісти трошечки не зрозуміли, думали, що Румунія просить Україну збивати дрони, так, над своєю територією. Скажіть, будь ласка, ну хоча б в чомусь частково можуть допомогти країни в очікуванні, допоки розв'яжеться ця дилема, що ж там в Сполучених Штатах і хто буде наступним господарем Білого дому? Хоч частково допомогти, хоча б частково накрити ті території з тими країнами європейськими, якими ми межуємо, і закрити від рашистських атак безпілотників і ракет.
Ми маємо тут дві окремі лінії. Перша – це чи мають ці країни, Польща, Румунія, зброю для того, щоб збивати шахеди. Вони, очевидно, її не мають. Шахеди в основному в Україні збиваються німецькими системами. І частково ПЗРК, якщо вже дуже треба. Ми не знаємо, чи ці німецькі системи є в Румунії і Польщі. Наскільки ми знаємо, їх там або мало, або немає. Крім того, повинен бути навчений персонал. У нас їх сотні і персонал навчений. Тому в мене сумнів, що це можливо з їхнього боку. Можна, звичайно, збивати шахед вартістю 5 тисяч доларів з системи «Петріот» ракетою за мільйон доларів. Але навряд чи хтось на це піде. Це військово-технічна сторона, але є ще й інша сторона. Збиваючи шахеди своїми засобами ППО, Румунія і Польща розкрили перед Російською Федерацією, які в них є ППО, як вони діють і де вони знаходяться. Очевидно, цього не хочуть в країнах НАТО, і це друга причина, чому там утримуються від цього. Ну і зрештою, якщо вже на те пішло, то кількість російських шахедів, які залітають на ці країни, мізерна. В Україні щодня вилітає 60-70 до сотні.
А за всі останні місяці в Румунію потрапило 3 чи 5, в Польщу теж щось така кількість, один в Латвію. Тобто про це не йдеться. Коли ми говоримо про те, що вони брали участь в збитті шахедів, ми говоримо про інше. Щоб повітряний щит НАТО якимось чином акуратно переповз через кордон України і захищав нашу територію. Країни НАТО нам пояснювали багато разів, що цього не може бути. Це було би зміною ситуації у відносинах з Російською Федерацією. На це вони піти не можуть.
Почула. Спасибі, пане Андрію, вам за включення і за думку.
Мені шкода, що я вам не сказав щось більш приємне, ну але треба бути, я повторюю, треба бути реалістом і не робити собі рожеві мрії. Головна ударна сила проти російської навали – це українські збройні сили. Ну і та зброя, яка допомагає нам із Заходу, якщо вона координується з українською, то ми бачимо, що в Торопці чудові результати.
Ви знаєте, виглядає так, що весь світ боїться Путіна, тільки одна Україна чомусь не боїться. Ну, у нас просто без варіантів, так? Весь світ стоїть за нашою спиною і кажуть: ой, ви такі молодці, ой, ой, не провокуйте, бо раптом нам за вашу спину залетить. Ну, ось так от воно виглядає, чесно кажучи, трошки.
Воно так, але ми не можемо применшувати того, що вони зробили. Без їхньої допомоги я не знаю, чи би ми могли стримати.
Згідна, але знаєте, якщо відважився, то йди до кінця. Знаєте, є така теза, якщо ти обрав цей шлях, дойди його до кінця, а інакше не треба було ставати на цей шлях. Ну, якщо ви обрали підтримку України, то пройдіть цей шлях разом з нами, ну, як партнери. Ну, даруйте, ось так от. Спасибі, все одно, спасибі, я все зрозуміла, пане Андрію, спасибі. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був у нас на зв'язку.